Давайте почнемо із ситуації, яка є оперативна на напрямку. Яка зараз тактика ворога, як він діє і що важливо треба і можна знати сьогодні українцям?
Оперативна ситуація в зоні відповідальності бригади «Рубіж» на Покровському напрямку є надзвичайно напруженою, так як противник зараз скинув всі свої сили на штурмові дії. У противника є дві, безумовно, сильні сторони на Покровському напрямку зараз. Це штурми піхотою, зокрема застосуванням мотоциклів та легкої цивільної техніки, а також дрони. Тобто це дві компоненти, які завдають дуже багато проблем, зокрема нашим військовослужбовцям. Противник їх дуже уміло використовує на цьому напрямку завдяки практично безкінечному ресурсу, як мобілізаційному, так і постійному поповненню своїх регулярних військ. І, зокрема, він зробив дуже великий стрибок у розвитку саме безпілотних систем.
Ну і зараз у нас час від часу на екрані буде також збір для вашої бригади. Будь ласка, розкажіть, щоб знали глядачі, на що сьогодні треба донатити, так, і що це може дати загалом для вашої бригади, в вашій зоні відповідальності, і, можливо, дійсно це стане такою суттєвою допомогою для того, щоб нищити ворога.
Так, дійсно, це стане суттєвою допомогою. Зараз ми збираємо на електробайки для наших військовослужбовців. Безумовно, у противника потрібно переймати речі, які є ефективними, і це об'єктивна дійсність, зокрема, використання ним для них мотоциклів. Тобто мотоцикли вони використовують переважно для штурмових дій. Ми ж збираємося їх використовувати для закриття наших логістичних завдань, адже, як я сказав раніше, безпілотні системи противника надзвичайно ефективно працюють на Покровському напрямку, чим дуже сильно затруднюють нашу логістику і здійснювати її на великих броньованих машинах або навіть на звичайних пікапах стає все складніше і складніше, так як абсолютно неважливо, ти рухаєшся вночі чи вдень, дрони противника просто двадцять чотири на сім в режимі полювання, зокрема дрони на оптоволокні, ведуть полювання за нашою логістикою, а саме такі електробайки, вони вирішують дуже багато питань, як зміни військовослужбовців на позиціях, що, власне, дозволить адекватно міняти військовослужбовців на позиціях для відпочинку, так само і забезпечення їх водою, провізією та боєприпасами. Тому прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору.
Ну і також от ви кажете про полювання, яке відбувається фактично двадцять чотири на сім, і дуже багато військових на різних напрямках, направду, помічаю, говорять про те, що інколи це просто патрулювання, що настільки багато дронів, що вони можуть собі дозволити фактично щохвилини, щосекунди працювати. Щодо паритету ось тут, чи така сама ситуація, звісно, і з нашої сторони, чи легко ворогу, скажімо так, по той бік, і, звісно, з огляду на те, що українські дрони, вони також працюють, ну і час від часу йдеться про лише їхнє збільшення кількості.
Ну, дивіться, у зоні відповідальності бригади «Рубіж» все, що я можу сказати, це те, що вісімдесят відсотків втрат по противнику задає саме українська піхота наша, піхота бригади «Рубіж». То це є характерною рисою Покровського напрямку, те, що на інших напрямках основний характер поранень військовослужбовців, наприклад, він є осколковим, тут він є кульовим. Так само і уражень по піхоті противника до дев'яноста відсотків на тому ж Лимано-Куп'янському напрямку, де також несуть бойове чергування бійці бригади «Рубіж», там завдають дрони. У нас же більшу частину поранень та пошкоджень противникам вони відбуваються у піхотних боях. В цьому є складність ситуації напрямку, так як, скажімо так, війна стає більш і більш технологічною, проте от тут противник, він реально зробив ставку на такі масовані швидкі штурми на мотоциклах власною піхотою, коли нашим військовослужбовцям доводиться відповідати, власне, так само піхотою. Щодо дронів, які полюють, є деякі спеціалізовані підрозділи в армії Російської Федерації, які я називати не буду, в принципі, багато хто розуміє, про які підрозділи йдеться, у яких є задачі, які не стосуються безпосередньо задач, які інші підрозділи армії Р Ф виконують на напрямку. Тобто конкретно цього підрозділу задача зараз є перерізати логістичне забезпечення Сил оборони України на Покровському напрямку. В основному для цього задіюються дрони на оптоволокні, які в режимі очікування з увімкненою камерою можуть до шести годин просто знаходитися в певній точці. І от шість годин в одного дрона є на те, щоб дочекатися машини, а в умовах бойових дій доріг логістичних їх не так багато, і всі розуміють, де там вони можуть знаходитися. От вони по шість годин можуть так чекати пікапа, броньовика, неважливо чого, поки він буде здійснювати якісь логістичні дії, вже потім вступати в дію.
Саме, як ми вже зазначили, що е, дійсно сьогодні росіяни намагаються обійти е, Покровськ з флангів. І от військові також кажуть, що насправді наступ, якщо брати штурм Покровська, то е, це призведе, звісно, до великих втрат ворога. В Росії це знають, і тому зараз вони намагаються обходити. Але чи можна виключати прямий штурм, зважаючи на те, що Росія не е, дивиться на свої втрати і не рахує тих, кого втратила?
Ну, Росія, звичайно, що не рахує тих, кого втратила, проте потрібно розуміти, що разом з байдужістю до втрат в Росії також є задачі вищого військово-політичного керівництва, які завжди ставлять перед своїми військовослужбовцями просто якісь космічні завдання, завдяки чому вони, звісно, і мають такі величезні втрати, так як Ще не було такого, як там з Бахмутом, наприклад, щоб вони там під якусь дату підв'язувалися взяти Покровськ, проте потрібно розуміти, що противник і так несе просто величезні втрати, так як от е, майже не використовують вони бронетехніку, то вплив дронів він є великим там на логістику, це дрони на оптоволокні, проте це не стосується там, наприклад, масованих еф пі ві ударів по там піхотним позиціям і так далі, і так далі. Тобто воюють вони в основному піхотою, відповідно, якщо ти штурмуєш піхотою, то втрати в тебе в основному несе якраз таки піхота. Стосовно Покровська, в лобову атаку росіяни, я, я вважаю особисто, що вони наважаться тільки тоді, коли вони застосують просто, як і з іншими містами, чому ми неодноразово були свідками, так, наприклад, Вовчанськ або той же Бахмут, коли артилерія та інше важке озброєння просто зрівнює місто вже з фундаментом, коли воно абсолютно стає непридатною для будь-яких оборонних дій, тоді вони вже включаються повноцінно в піхотні штурми. Поки цього не сталося, вони, скоріш за все, будуть намагатися знайти обхідні шляхи для того, щоб обійти місто, і це з військової точки зору виправдано. Ми не воюємо з якимись там невігласами, хоча їхні дії можуть здатися доволі примітивними, проте вони чітко усвідомлюють те, що вони роблять.
Також, як каже військовий Станіслав Бунятов і пише у своєму Telegram-каналі, що насправді дійсно повністю зупинити ворога сьогодні не вдається, і це, зокрема, через те, що надзвичайно така велика протяжність лінії бойового зіткнення. От щодо е, розтяжності і протяжності, наскільки це так само є проблемою для росіян? Чи мають вони сьогодні сили і засоби, щоб ще більше розтягувати, ну і тим більше е, намагатися це контролювати?
Ну, протяжність лінії фронту – це проблема тих більше, хто обороняється, а не тих, хто нападає, так як їм для того, щоб, наприклад, гіпотетична ситуація, для того, щоб здійснити прорив на певній ділянці фронту, їм потрібно обрати там, де оборона є найслабшою. Коли ти обороняєшся, ти не можеш собі дозволити там оголити одні напрямки фронту, зосередившись на інших, так як противник може це також усвідомлювати, і вже на наступний день там будуть штурмові групи, посилені бронетехнікою, наступати. Тому дійсно протяжність фронту Покровського напрямку – це велика проблема. Звичайно, що Сили оборони України стараються адекватно реагувати на такі виклики. Зокрема, тут у нас працюють суміжні підрозділи доволі потужні сил безпілотних систем. Нагадую, що чим більш технологічно підходити до питання вирішення оперативних задач, тим більше це, перше, рятує життя піхоти. В бригаді «Рубіж» життя бійця – це найвища цінність. Тому ми стараємося розумно підходити без там певних імпульсивних дій до оборони, і поки що у нас це успішно виходить.
Також час від часу президент України коментує ситуацію на тому чи іншому напрямку. І щодо Дніпропетровщини він говорив а, також, що росіяни успіхів не мають, хоча вони постійно намагаються а, у таких малих групах Д Р Г, два, три, чотири особи, людини, якщо так можна назвати росіян, намагаються прорватися. От яка головна мета? Це розвідка, дестабілізація, можливо, якась підготовка до ширшого а, штурму. І наскільки часто вони це пробують робити?
Ну, не знаю, як на кордоні з Дніпропетровською областю, проте загалом з нашого досвіду можу сказати, що так доволі часто вони це роблять. Такі малі групи, їхня цінність для армії Російської Федерації в тому, що, ну, як не крути, це противник в тилу. Тобто вони можуть як мінімум по радіостанції доповідати про рух великої броньованої техніки, підвоз там боєприпасів, коригувати ворожі підрозділи важкого там озброєння, наприклад, ну або ж просто вести диверсійну діяльність в тилу. Тобто це надзвичайно ефективна тактика. Е, найцікавіше, що потрібно потратити доволі таки багато зусиль для того, щоб викорити такі диверсійні групи противника. Особисто у нас цим займаються підрозділи наші розвідки, бригади «Рубіж» займаються доволі ефективно. Проте потрібно розуміти, що, наприклад, зараз умовно дощова погода, коли аеророзвідка місцями не може там двадцять чотири на сім прям всі сто відсотків лінії бойового зіткнення перекрити, цим користується противник. Також потрібно розуміти, що зараз в літній період зелені насадження, вони дозволяють доволі таки непогано зливатися з місцевістю. Звичайно, що це працює як в нашу сторону, так і в сторону противника. Проте зараз будемо говорити про себе. Реально противник там має змогу здійснювати такі дії, засилати диверсійно-штурмові групи, диверсійні. От, і доволі треба потратити багато зусиль для того, щоб їх звідти викорити, ну і виявити як мінімум.
Друзі, я нагадаю, що триває збір на електробайки, тому, будь ласка, долучайтеся, це надзвичайно важливо. От, Володимире, от час від часу ми бачимо, що росіяни вже собі приписують якісь певні перемоги, і вже відколи триває, взагалі, бойові дії тривають на Покровському напрямку, вони ледь не щодня вже перетинають кордони з Дніпропетровщиною і про це наперед заявляють. Ну і, звісно, про це у всіх пабліках. На вашу думку, для чого це робиться? Це швидше, щоб якийсь такий певний тиск психологічний на звичайних громадян вчинити, чи це якось так само впливає і на військових? Чи бачите ви взагалі ось ці заяви і як на них реагуєте?
Ну, заяви росіян подібного типу, вони перш за все спрямовані на внутрішню аудиторію, так як е, Росії потрібно внутрішньому своєму споживачу скормлювати якісь перемоги. Е, постійно це було, не перший раз уже таке відбувається. Постійно вони там якісь міста беруть, постійно там деякі кордони переходять, проте ні для кого не секрет, що цілі противника – це захоплення всієї території України. Тому, скажімо так, Частково це робиться для того, щоб от на даному етапі якось внутрішнього свого споживача заспокоїти. Все-таки, якщо мова йшла спочатку про там Донецьку, Луганську область на цьому напрямку, вже Донецька область, вони вже, скоріш за все, там в новинах давно її захопили, от зараз вже переходять на Дніпро, Дніпропетровську, тому для внутрішньої їхньої аудиторії це, ну, це працює. Така тактика, звичайно, що працює. Звичайно, що там адекватні люди, вони будуть задавати питання, <laughs> вони цьому, скоріш за все, не повірять, проте більшість населення Російської Федерації такі новини дуже навіть, дуже, дуже навіть підходять. Все-таки російські політтехнологи, вони добре знають, що роблять.
Володимире, я дякую безмежно за вашу роботу. Ще раз наголошую, що збір триває, обов'язково долучайтеся, і потім буде це відео окремо на ютуб-каналі Апострофа. Тому будемо, звісно, вдячні за кожний донат. Дякую вам безмежно за роботу. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» ен ге у.